Привіт! Ви на каналі Yo Leo, і тут ми говоримо про різні цікаві книжки. Сьогодні я в короткому швидкому форматі, відносно швидкому, розповім вам про книгу, від якої я не очікував нічогісінько, і яка мені дуже-дуже сподобалась і прочиталася неймовірно швидко, і від якої я отримав дуже класні емоції. Це книга Джима Бутчера «Грозовий фронт. Пригоди Гаррі Дрездена». Це перша книга циклу про детектива-чарівника. Отже, спочатку. Жанр книги – це магічне фентезі. Насправді це мікс жанрів, який дуже вдало спрацював у автора. Це мікс нуарного детективу, класичного детективу про розслідування злочинів і фентезі, міського фентезі, де є чарівники і потойбічні сили і так далі. Але все по порядку. На Reddit пишуть, що ця книга народилася після суперечки автора з викладачкою його літературних курсів. Автору було 25 років, він навчався на літературних курсах, і він, щоб висміяти всякі шаблони, кліше і тропи, яким їх навчали на курсах, він поспорив з викладачкою, що напише оповідання, використовуючи всі самі стандартні голлівудські, так би мовити, і не голлівудські сценарні шаблони і тропи. І у нього, типу, нічого не вийде. І він приніс на ці курси своє завдання, майже написаний роман, в якому були всі начебто стандартні тропи, всі шаблони. І він, типу, мав би бути комерційно неуспішним, але врешті-решт роман став дуже комерційно успішним. Отже, всі ці тропи і шаблони, яким вчать на курсах письма, сторітелінга, вони так вийшло у випадку Джима Бутчера, вони спрацювали. Отже, про що книга? Що тут відбувається? Це сучасне міське, як я вже казав, фентезі. Взагалі-то я останнім часом не дуже багато читаю, слідкую за фентезі, але я щось не пригадаю, щоб у нас останні 10 років було дуже вдале міське фентезі. Взагалі цей жанр, мені здається, занепадає. Напишіть, будь ласка, в коментах, якщо ви знаєте вдалий приклад міського фентезі, перекладеного українською, яке дуже класно чи хоча б просто непогано читається. Напишіть, будь ласка, мені буде цікаво. Отже, що ми тут маємо? Тут в звичайному начебто світі відбуваються ще потойбічні події, діють надзвичайні сили. Тобто на звичайних людей впливають ще маги, чарівники, демони, вампіри, оборотні. Тут буде повний набір. І люди не бачать часто магічних впливів і не можуть це відчути. А потойбічні сили якраз впливають на життя людей, творять різні злочини, і звичайна поліція не може впоратися з цими злочинами. І тут на сцену виходить наш Гаррі Дрезден, маг-детектив, єдиний в Чикаго, а може і в США, детектив-чарівник.
Це мікс жанрів, який дуже класно працює, на мою думку. Тобто маємо такий собі начебто шаблонний детектив про приватного детектива, який підробляє консультантом в поліції, розслідує всякі магічні штуки і має доступ до магічних тем, бачить деякі магічні речі, які не бачать звичайні люди, і він намагається розплутувати ці справи. Взагалі, герой мені подобається тим, я нічого не очікував від героя, а він сподобався мені тим, що він і не Мері Сьюшний, не всесильний, і не дуже такий добряк, позитивний, просто ідеаліст, але й не поганець. Тобто в нуарних детективах часто герой там алкоголік, там тричі розведений і так далі, і так далі, похмурий, втомлений від життя. Тут ми маємо знову ж таки вдалий мікс. Тут герой не ідеаліст, не Мері Сью, не поганець, але він хоче зробити цей світ краще. Він допомагає поліції, і він трохи старомодний. Цим мене він трохи підкупив. Гаррі сам про себе говорить, що він трохи старомодний в стосунках з жінками. Він, наприклад, відчиняє перед жінкою двері, там, подає руку і так далі. В таких деталях він старомодний, він сам це про себе каже, і він каже, що він цим, так би мовити, пишається. Тож наш детектив-чарівник Гаррі Дрезден допомагає поліції і працює сам на себе. І тут треба відмітити неймовірна взаємодія, напруга і хімія між ним і поліцейською лейтенанткою Мерфі, яка якраз очолює відділ, який займається цими потойбічними злочинами, непростими справами, коли замішана начебто магія, чари і так далі. І вона викликає головного героя в певних обставинах, платить йому як консультанту, його знають деякі детективи в поліції, деякі копи. І отже, вона користується його послугами, і між цими двома героями неймовірна напруга і хімія. Я не буду розказувати сюжет, але загально лейтенантка Мерфі і Гаррі Дрезден підколюють один одного, вони кидають шпильки на адресу один одного, але вони подобаються один одному. І вони працюють разом, і їм потрібно розслідувати злочини, і потрібно працювати в парі, ефективно працювати в команді. Це дуже прикольно зроблено. Хоч я й казав, що сюжет зроблений за шаблонами, класичними тропами, але він несеться, дай Боже, він просто як реактивний літак. Тут Гаррі береться за одну справу, з'являються побічні справи, побічні проблеми, детектив Маг встряває в різноманітні халепи, знайомиться з різними людьми, вирішує різні проблеми, б'ється, вступає в магічні протистояння і вигадує на ходу різні способи, як виплутатися із всіх цих халеп і ще й попутно розплутуючи справу і думаючи логічно і намагаючись вибудувати логічний ланцюжок і дійсно розслідувати справу, якби це робив звичайний детектив. Тобто, на мою думку, цей мікс жанрів працює ну просто на 10 із 10. Сюжет несеться, тут ми будемо зустрічатись з різними героями, різними потойбічними створіннями. Тут будуть і вампіри, і демони, і монстри, і магія. Коротше, чого тут тільки нема. І це все на 250 сторінках, книга невелика, але воно несеться. Я прочитав книгу за 2 вечори, читається дуже легко. І тут якраз випадок, коли не ускладнювати і не робити якихось подвійних сенсів і підтекстів, це працює в плюс. Тут ми отримуємо просто класну, круту екшен, фентезійну історію в міському фентезійному сеттингу з цікавим міксом жанрів, детектив-чародій, який розслідує справи і ще й бореться з якимись магами, вампірами і сам являється магом. Трошки з конкретики без спойлерів. Наприклад, що мене зачепило і сподобалось, як тут працює магія. Гаррі для своїх справ може змушений варити зілля, різні зілля, і вони працюють так, що для певного зілля він повинен тут використати 5 складників, які відображають 5 чуттів, і ще волю, характер і магію. Тобто, наприклад, для зілля втечі чи зілля швидкості, щоб звідкись злиняти, швидко втікти або взагалі телепортуватись, нам треба щось для дотику, для запаху, для смаку і для, що я не назвав, неважливо. Коротше, всі 5 чуттів. І, наприклад, для зілля швидкості ми беремо запах моторного мастила, яке асоціюється з гоночним автомобілем зі швидкістю. На дотик ми беремо пір'їну птаха, який, відповідно, літає, може улетіти звідкись, швидко полетіти і втікти, і так далі, і так далі. Тобто, як працює магія, тут досить цікаві, прикольні описи, вигадано дуже класно, і на 2000 рік, а книга була видана 2000 року. Це просто бомба, я вважаю. Також хочу зазначити, що не очікуючи від книги нічого суперглибокого, вона ідеально пасує для відпочинку, коли вам хочеться просто відволіктися, просто почитати класну екшн-історію, не заморочуючись якимись сенсами, думками, підтекстами. Беріть цю книгу, якщо у вас саме такий настрій, вона змусить вас відволіктися, вона ідеальна для відпочинку. Я прочитав її за 2 чи за 3 вечора, абсолютно без напруги. Текст просто несеться, події несуться, і все відбувається дуже цікаво. Взагалі не пожалкував про ті декілька годин часу, які займає читання цієї історії. Також одразу ж мушу сказати, Та-дам! Я купив і другу частину. Взагалі книг дуже багато. Серія про Гаррі Дрездена містить взагалі 17 книг. Не знаю, чи буде читати і купляти їх всі, але друга вже в мене є, і вона, ну, обіцяє бути теж досить такою ж цікавою, активною, динамічною і ну, вигадливою. Отже, в підсумку дуже раджу цю книгу, якщо ви хочете саме відпочити, відволіктись, розслабитись. Під відпочинок вона зайде дуже класно. Якщо ви любите міське фентезі, я взагалі вважаю, що цей жанр чомусь незаслужено забутий останнім часом. Напишіть, будь ласка, як я вже просив вас, якщо ви знаєте приклади класного міського фентезі, де події відбуваються плюс-мінус в сучасності, в міському сетінгу, де є телефони, комп'ютери, машини, як тут. І при цьому є магія, якісь фантастичні моменти. Я чомусь не можу згадати от так от одразу якийсь приклад такої книги. Отже, це саме така історія, яка <laughs> б'є шаблони, хоча написана, як стверджують легенди про цю книгу, по шаблону. Тут використовуються всі тропи сюжетні тропи екшн фільмів, екшн сцен, екшн книг і детективних нуарних книг. Але, на мою думку, все це працює просто на 10 з 10. А ще забув сказати, що у героя тут є домашній улюбленець кіт, великий кіт Містер. Є ще один, так би мовити, домашній улюбленець, але про це я не буду спойлерити, прочитаєте самі. І ще прикол, коли я писав відео перший раз, у мене не записався звук. Це вперше, коли у мене все начебто працювало окей, але звук чомусь не записався. Я все це приписую магічній структурі цієї книги, тому що тут замішана магія. Гаррі Дрезден, маг, чарівник і детектив. Отже, дякую, що додивились. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Це був Yo Leo. Тут ми говоримо про різні цікаві книжки. Пока!